Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. І сезон у нас продовжується. Не за горами вже і основна друга така обробка після цвітіння. Багато хто її вже зробив, ну а я буду робити ось сьогодні-завтра. Е, ну, сьогодні не про це. Е, перед, е, оприскуванням після цвітіння потрібно зробити деякі операції, щоб потім після цвітіння, е, коли зробимо обробочку, я стараюся днів три-чотири у виноградник не заходить. Як не як ми працюємо хімпрепаратами, щоб не було більш контактно і як воно випаровується, менше вдихать. Тому я рекомендую вам зробити це, а ви вирішуйте самі. Можливо, вже багато хто і поробив ці обробки, а хто не зробив, хто слідкує за моїм каналом, так що слідкуйте. Сьогодні ми підготавлюємо виноградник, а завтра будемо робити обробку. Чим, що, як, я завтра вам все повідомлю. Ну, що ми робили, е, в ці дні? Ми, виноградник відцвівся. Ну, що хочеться сказати, цвітіння в цьому році, не скажу, що, е, я задоволений. Десь на таку, е, четвірочку, можливо, навіть з невеликим мінусом. Е, ну, стояла жара велика, сухо в нашому регіоні. Е, дощів як не було, так і нема. Були там три дні. Ну, скажу, земля, як бачите, суха. Е, в людей багато є, говорять, що не влізеш в виноградник, ну, просто заливає. У нас поки що, я ж кажу, дощі минають, то приходилось і поливати виноградник, я вже пролив після цвітіння, е, щоб дати йому водичку для набору ягоди. Ну і робимо операції, які потім щоб не робити. Виноградник у нас був підріс за цей час. Е, коли виноградник цвіте, я вам говорив, я стараюсь виноградник, е, не тривожити, дуже не заходжу, підганяю інші справи. А виноградник відцвів, я проходжу, проганяю все. Як бачите, вже він доріс до верхньої проволоки. Висота шпалери в мене два десять із невеличким таким козирьком я загортаю, щоб ягода не дуже палилася. Тому десь, якщо підняти, висота буде два тридцять, два сорок паганів. Уже все, що доросло, я почеканив. Які не доросли ось пагани, то ще не чеканилися. Ну, стан виноградника, як бачите, виноградник, слава Богу, чистенький. Робили ми все часно, е, дві профілактичні обробки. То що на цю сторону, що на цю, подивіться, лист, лист в чудовому стані, зелений, хороший, робили підкормочку, так що, е, розвиток поки що непоганий. Ну, а запилення, як бачите, ось, ось таке. Є невеличкі гронки, є ось і кращі. Ягода також цвіло дуже різноманітне, які зацвітали в перших числах червня, які зацвітали там п'ятого, десятого, тому є і менша ягода. Ну, на цю сторону, е, ось в мене кишмишний сорт кишмиш кеша. Також дивіться, ось такий стан. Ну, цей запиляється завжди чудово, гронки в нього такі середні, але запилення, е, непогане.
Ну і якось зараз пройдемо трішечки. Так що виноградник підв'язали. Ось молоденький кущик, який був посаджений весною, я додав іще один кущик байконуру собі. Ну, ось в такому стані е, подарок не світає. Ось, як бачите, тут ягодка вже трішечки, трішечки більша. А ось ягідка ще не дуже велика, це Зевс Калугіна. Ось дивіться, гронки непогані, але ще ягодка зовсім невелика. Тому, тому обробку якраз, якраз робити вчасно. Ну, ось ось такий, такий стан е, виноградника, так що поки що все, все чудово. Ну, а зараз підійдемо, де ще я не зробив. Уже ми два участка зробили. Е, і тут три ряда, залишилось два ряда, завтра доробимо і ввечері будемо робити обробку. Зараз підійдемо, я розкажу, що ми, що ми робимо. Ну, а зараз ми зайшли в ряд, який ми ще не прочистили. Як бачите, в нас ось які пагони на даний час вже повиростали. Е, Зараз ми будемо їх прочищати, чеканити. Ну, як завжди, я працюю секатором Белота. Мені дуже подобається, для зелених операцій просто шикарний секатор Белота тридцять шість двадцять чотири ем ве. Ну і також в мене два мої підв'язчики, два помічники. Е, один е, Tapener Max ейч ті ар сорок п'ять сі і просто Tapener Max ейч ті ар. Ці дві моделі дуже чудово справляються. Після того, коли я на них перейшов, просто ну, тими підв'язчиками працювати і не хочеться. Різниця, звісно, відчувається. Да, трішечки і ціна відчувається, ну різниця в роботі просто, ну, що оцей в мене вже підв'язчик два сезони відпрацював, це буде третій сезон, я ні ще ні разу не міняв. Уже ми, грубо говоря, заканчуємо підв'язку цього сезону. Цей відпрацював в один сезон, і ось другий вже, скільки ми відпрацювали, то також все, все чудово. Що, що одна, що інша модель просто шикарні. Е, ну, а зараз ми е, приступимо. Під, підійшовши до куща, ми в першу чергу ми пасинкуємо. Ну, до зони грони ми, як завжди, прибираємо всі пасинки, вони були прибрані раніше. А вгорі, де в нас були вже підросли ми, де обрізали дані, ми залишаємось один листочок і все вирізаємо. Отак, один листочок, ось які є здорові пасинки, скільки б не було, ми також залишаємо один листочок і, і прибираємо. Ось який здоровий пасинок. Це сорт у нас Слава Україні. Як бачите, чудово він росте. Ну ось ми зразу чистимо пасинки, все, і потім ми його будемо чеканити. Зараз я поверну, бо трішечки заросло. Ну, як бачите, ось так я міряю, скільки мені потрібно, щоб тут зафіксувати на цю проволоку. І один листочок залишаю і, і обрізаю. Так само і ці. Отак беру І, і підрізаю. Підрізаю тут пасиночок і також залишаю один листочок. Ну, щоб не затримуватися, я думаю, ви всі знаєте, багато є відео е, минулих років на каналі інших виноградарів. Тому зараз ми підготавлюємо, прочищаємо пасиночки, які в нас повиростали і дають нам загущення, щоб в нас був виноградник не загущений. Підв'язуємо його і чеканимо, робимо чеканку. Які пагони доросли, ми чеканимо, які не доросли, то ми їх залишаємо. І також ми проходимо, нормуємо виноград. Одна із самих таких болючих, скажімо так, операцій на винограднику, але що ж поробиш, це потрібно, щоб був у нас чудовий врожай, все було чудово, нам потрібно це зробити. Дивіться, дві які чудові грони, жалко, але беремо і ріжемо. Ось цю залишаємо. Так само тут, дивіться, одна і друга чудова. Даже друга мені більше подобається, чим перша, трішечки просипалась. Ми ріжемо. Тут одна гронка, тут ось поганенько запилена, нічого, ми її зріжемо. Буде пагін працювати на інші пагони. Є ось пагін без грони, нічого, ми його залишаємо, так що нічого страшного тут нема. Ну і йдемо йдемо далі. Де одна гроночка, ми залишаємо. Де дві, ось вгорі менше, ми прибираємо. І так ми нормуємо. Також ось дивіться, одна ця нижня чудова, і другу ми також вирізаємо. Не, не жалійте, тому що е, нормування – це одна із самих таких, да, жалких операцій, але її потрібно зробити, щоб виноград в нас потім набрав свої кондиції, він був, не затримувався в термінах достигання, була дуже крупна ягодка, набирала свій смак, е, які з мускатом мускат, які сорта, е, ну, набирала свої, те, що він може видавати, тому не жалійте, е, залишайте. Ну, я завжди залишаю десь по одній гроні. Можливо, деякі сорти, якщо в них невеличкі грони, то я можу залишити там і дві. Ну, це вже індивідуально по деяких сортах. А так, а так, дивіться, які чудові грони. Ця грона, я думаю, буде кілограма півтора, можливо, і до двох. Ягодка тут така грам шістнадцять-вісімнадцять. Тому е, буде чудова грона. Ну, ось, ось такі операції потрібно нам е, зробити на винограднику перед нашою такою ще одною важливою обробкою, яку будемо робити, ну, більше всього завтра. Е, багато хто вже її зробив і є запитує, а чому раніше не робив? Ну, е, я думаю, завтра вам все, все повідомлю, так що кому цікаво, будь ласка, слідкуйте. Ну, а на цьому поки що все. У нас, як бачите, ще є тут ряд, на тій стороні ряд. Ось бачите, які пагани ми, ми чеканимо. Так само тут ось у нас все доросло, ми беремо його і прочищаємо. Щоб у нас не розвивалися наші хвороби на винограднику, нам потрібно це, це зробити.
Ну, а потім ми вуси також я всі прибираю, тому що вони, ну, ось пасинок, вони потім, ну, як, як засохнуть, просто їх, ну, неможливо осінню буде ні, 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 ні з проволоки зняти, ніде нічого. Так що ось такими ми справами займаємося, чистимо, готуємо до обробки і працюємо далі. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І всього, всього всім хорошого, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей. А ми йдемо працювати.